А зараз вам покажу, де в Трускавці посидіти гарно, культурно і не за всі гроші світу. Ну і по традиції йдемо ми в Dolce Vita. Замовив цитрусовий лимонад. Юля замовила біле напівсухе вино сто мілілітрів. Юлі принесли дуже смачне вино, я собі дозамовив також, але буквально п'ятдесят мілілітрів. І замовили ще закуску, це курячий паштет. Ось так це все виглядає. Паштет був дуже класний, і далі нам принесли ось таку величезну піцу на шістдесят сантиметрів. Дві третини піци ми ще не з'їли. Рахунок нам вийшов тисяча двісті гривень, плюс двісті гривень чайових. І завтра у нас ще буде смачний сніданок перед важким днем, перед роботою. І зараз приблизно півтора години додому.